Позаду мене можна вже побачити цю відновлену мозаїку, відтворену копію. Вона дуже гарна. Поруч також можна побачити дуже багато людей, які з радістю спостерігають на цю відновлену мозаїку, бо дійсно це історична пам'ятка, її можна вважати, адже створена вона Аллою Горською. Взагалі для її відновлення було залучено понад п'ятнадцять художників. Також були залучені історики та методисти, які допомагали у створенні цього проєкту, які допомагали якомога точніше відтворити цю мозаїку. От, саму мозаїку команда збирала цілих три місяці, а за історичною довідкою у Алли Горської та її команди на це пішло два місяці. Все ж таки авторка виявилась швидшою, але, як каже сама команда, яка відтворювала цю мозаїку, копію, яку ми можемо побачити, вони казали, що раз Алла Горська змогла за два місяці, то і їм треба вкластися і зробити це якомога швидше. Сюди було привезено понад сімсот кілограмів матеріалів. Тут і скло, і різні металеві ложки, і алюміній, і спеціальні металеві конструкції. Та основний елемент – це спеціальна смальта. До речі, хочу додати, що спеціально для цього були знайдені радянські зразки смальти. Потім вони віддали їх українським нашим виробникам, аби відтворити якомога точніше цю мозаїку. Тут е, також є шістдесят вісім пазлів, тобто вона складається з таких частинок. І для того, щоб їх перевозити, е, була створена металева конструкція, аби зручно її можна було перевести з одного місця на інше та всім показати. Е, загалом оригінал цієї мозаїки знаходився у Маріуполі, у ресторані «Україна». Але, на жаль, у двадцять другому році після російської атаки вона була пошкоджена, але не повністю знищена. Тож команда хранителі мозаїки сподіваються, що коли Маріуполь звільнять, то зможуть відновити оригінал мозаїки та кожен зможе споглядати на неї. А також кожен охочий мав можливість дванадцятого червня придбати частину мозаїки та стати її хранителем. Загалом було створено дві копії. Одна позаду мене, яку можна побачити на Майдані Незалежності, і ще одна, аби її продати людям та аби частинка цієї мозаїки була у кожного з них. Кошти від цієї, від цих продажів пішли на відновлення єдиної вцілілої роботи Алли Горської «Вітер». Однак ми подивилися, побачили, що тут дуже багато охочих подивитися та спостерігати цю унікальну мозаїку. Ми їх розпитали, які враження та емоції викликає дана мозаїка. Тож далі, будь ласка, пряма мова.
Мене дуже вразила виставка, присвячена Аллі Горській в минулому році, і взагалі українські шістдесятники. Я знаю, що це одна із знакових робіт, і, на жаль, вона фактично зруйнована. І те, що зробили ось такий твір за мотивами, я вважаю, що це дуже важливо. Так, це не оригінал, але це дозволяє нам хоча б так доторкнутися до того вогню, який був у Алли Горської.
Я бачив по телебаченню презентацію і хотів подивитися реально, реальними очима, як це відбувається і як це виглядає. Мені дуже сподобалося. Я знаю історію цього панно і знаю реставрацію, і ну, гарно, що сказати. Мистецька робота є мистецькою.
Це мозаїка, я бачила її наживу, вона така сама. Колись це був ресторан «Україна» в Маріуполі, і там мої батьки зустрічали Новий рік, так що це, ну, така родинна історія.
Мозаїка була створена Аллою Горською у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Взагалі, нагадаю, що Алла Горська – це видатна українська художниця, монументалістка, шістдесятниця та правозахисниця. За життя вона зазнала дуже багато репресій, її роботи та твори демонтували, забороняли, її переслідували, а згодом і жорстоко вбили. А зараз її витвори мистецтва були знищені у Маріуполі. Основний стиль Алли Горської – це монументалізм, динаміка та, звичайно, збереження українських традицій та українських орнаментів. Будь-який охочий може побачити цю мозаїку до двадцять другого червня на Майдані Незалежності за адресою Хрещатик двадцять двадцять два. Тут можна поспостерігати, сфотографуватись та поділитись у соцмережах. А згодом вже українська мозаїка вирушить у подорож. Спочатку це будуть українські міста Харків та Львів, а вже потім вона буде подорожувати Європою.